Із задушливої квартири черкащанка Олена Чорна привезла онуків на берег Дніпра. Говорить, трохи заздрить малечі, яка може отак бігати у фонтані.
Приїхали потні, всі мокрі, у дітей обличчя червоні, аж злякалася. Тут зараз вже розгулялися, вже ми мокрі, вже ми всі щасливі. Ну, обідно тільки, що треба додому скоро їхати, вже там в цю спекотну квартиру.
Саме так біля води, говорить пані Олена, рятуються у найспекотніші літні дні. А от гімнастам на дворі у затінку тренуватися комфортніше, ніж у приміщенні, розповідає тренерка Софія Годлевська.
Але тут свіже повітря, дітям так краще, я вважаю, чим під кондиціонером в закритому залі, там де чотири стіни. Одну вправо, другу вліво.
У таку спекотну погоду у баристи Назара відвідувачів більше. Щоправда, говорить, варить їм не каву, а продає морозиво та холодні напої.
На такі жаркі дні, то ну, двічі-втричі попит збільшується, тому що люди хочуть охолоджені напої. Да, то ну, можуть, допустим, десь около п'ятдесяти-ста бутилок взяти в день.
Проте від вживання крижаних напоїв застерігає кардіолог Володимир Казмірук. Говорить, пити треба багато, але прохолодної води в міру. А ще уникати перебування на сонці з одинадцятої ранку до четвертої вечора. У цей же період зменшити фізичні та розумові навантаження та обмежити вживання смаженої їжі.
Це досить серйозний виклик для організму, особливо для, можна сказати, для певної категорії людей. Це в першу чергу серцево-судинна патологія, це люди похилого віку, це діти.
Тривале перебування на спеці, розповідає лікар, може викликати перегрівання.
Це коли появляється головний біль, там, так, головокружіння, запаморочення, шкіра, наприклад, пітливість появляється, вона може бути червоного або блідого кольору. Однозначно тут потрібно прийняти певні міри.
Передусім варто знайти затінок, вмитися або зробити холодний компрес, радить лікар. Нині температурний фон перевищує норму на три-п'ять градусів, говорить начальниця відділу обласного гідрометцентру Ольга Прокопенко.
Денні максимуми сягають двадцять дев'ять тридцять один. Теж дуже теплі ночі, вище двадцяти градусів, які відповідають статусу тропічних.
Таку спеку, за словами фахівчині, на Черкащину несе південний вітер. Проте вже від завтра, сьомого липня, синоптична ситуація на Черкащині зміниться.
До керування погодою приступлять атмосферні фронти, які зумовлюватимуть короткочасні дощі у супроводі гроз уже по всій території Черкащини. Температура знизиться, вночі вже прогнозуємо тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів.
Але спека повернеться після дванадцятого липня, говорить фахівчиня. Спекотні періоди, за її словами, спостерігатимуться до середини серпня. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.